Одна з улюблених байок прихильників Московського патріархату, що, мовляв, після того, як храми переходять з Московського патріархату до Православної церкви України, вони залишаються порожніми. Для того, щоб розвіяти ці міфи, я вам на прикладі двох парафій, парафії міста Сокиряни і парафії станції Сокиряни, покажу, що це далеко не так, а зовсім навіть навпаки. Дорогі брати і сестри, чисто вам для порівняння загальну ситуацію. Ось, будь ласка, прихильники Московського патріархату, цих 30 людей, які підписалися за Московську церкву. А от, будь ласка, громада, яка зійшлася Православної церкви України. Ось цих 15 прихожан Московського патріархату, вони, по суті, і є всі люди, які в Сокирянах захотіли служити Москві. Всі решта адекватні, абсолютно нормальні люди, не просто вийшли з Московського патріархату, а продовжують ходити до церкви, наповнюють цю церкву, відвідують богослужіння. Тобто це не тільки люди, які просто прийшли сьогодні, а це люди, які постійно ходять надалі до церкви. Ось, будь ласка, погляньте відео. Як маєте ножниці або ножик, познімайте скатерки, так, бо злодії не встигли украсти. Хай ікони і Господь з ікон бачить наш молебень. Як бачите, це вони про нас розказували, що ми обкрадемо церкву, там заберемо церкву, там Роман забере церкву, як вони тільки там люблять говорити. Ніхто нічого нікуди не забирає, навпаки, ми прийшли і після молитви, навіть вірніше ще під час молитви, я звернув увагу на те, що всі ікони запаковані, готові до винесення. Я попросив людей розвити ікони, вони зі сльозами на очах розвивали ікони, кивоти, клали царські двері на місце і тішилися те, що москалям не вдалося украсти у них їхні святині.
Там говорили дуже багато, ще що одне. Дуже багато всі говорили, що ми позакутували там аналої, облачені. У нас почало сипатися скільки з потолка. Ми хотіли просто покласти ліса і просто пройтися ґрунтовкою, щоб убити грибок.
Це не зроблять вони, їм це не треба, вони будуть скакати, співати гімни, і вони це не зроблять.
Може, дай Боже, що
Вони церкву запустять, церкву запустять, піде і лишуть потім, і піде плісінь.
Потім лишні повтікають.
А вони вже кажуть, бо закутали, бо ми мали йти, та ж ми говорили, то всі, то не є секрет ні від кого.
Ну да, ремонт мали робити.
А вони кажуть, що ми вже поробили, бо ми мали виносити. Да, то, що люди принесли в храм свої, вони й віднесли.
Звичайно, що це все його брехня, вона, ну, люди в нього не то, що не вірили, а просто ще гірше відвернулися від московського патріархату, тому що вони збиралися до храму не пісні співати чи танцювати, як вони пишуть там, чи ще щось там, а люди приходили надалі до храму так само сповідатися, причащатися, молитися. От ви бачите, скільки людей причащається, скільки людей молиться у храмі, незважаючи на те, як їх обзивав священник московського патріархату. Ось так на колінах люди моляться за свою неньку Україну і за те, аби Господь допоміг нашим воїнам у цьому негаразді захистити свою батьківщину.
Поміни мене, Господи, коли прийдеш у царство Твоє. Поміни мене, Владико, коли прийдеш у царство Твоє. Поміни мене, святий, коли прийдеш у царство Твоє. Нехай не в суд і не в осуд буде мені причастя пречистих Твоїх тайн, Господи, а на зцілення душі і тіла мого і на життя вічне. Амінь. Боже милостивий, будь мені грішному грішній. Боже, очисти гріхи мої і помилуй мене, без числа згрішив я чи згрішила я, Господи, прости мені. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Ми бачимо безліч діток, які всі спішуть до святого причастя, і ніхто не співає ні про яку червону калину. Це чергові вигадки московського попа. Зрозумівши, що громаду і храм назад не можеш повернути, московські панотці вирішили перейти на станцію Сокиряни і там звершувати богослужіння, але там туди до них так само ніхто не прийшов, вони служили в порожній каплиці, але й там не забували похулити знову ж таки свою громаду колишню і священника, який разом з людьми служив Господу Богу.
То сьогодні вони кажуть, що вони щось там кладуть. Що ви кладете? Руску кладете капітазму?
Руську капітазму, що лишили, що наші люди скидалися і ми купляли, ви її поклали. Чи ви ті квіти, що ми на Різдво скидались, купляли?
На Хрещення, на Різдво, да, стоять наші квіти, московські квіти.
Що ви клали? Та ви до сих пор це московські квіти, московські вази ви пользуєтеся сьогодні. О.
А дорожка московська?
І пані Кадила ми знімали, то все. Для чого? Бо мали віси стояти. А вони сьогодні це роздувають. І на наших людей говорять таку неправду. Такі, і там підтримують, я не знаю що. Ну, я казав вже, казали, що не можна так казати. Але я кажу, що Бог бачить, бо я тоді трошки сказав неправильно і трохи їх не подобає священнику там. І виклали то в інтернет. Ну я сьогодні хочу сказати, проявляємо до них любов, і нехай Господь, по слову апостола Павла, оставте їм для міста гнєва Божого. От і все, нехай їх розсудить Господь і хай їх накаже, так, як він повинен наказати. Більше ми говорити нічого не будемо. І ну ту брехню слухати від них, це взагалі це для людини, ну для кожної адекватної, це страшно. Ви розумієте, страшно. На неправді, на беззаконні, на прокляттях.
Ці брехні і цю гидоту навіть важко нам слухати, а не так тим людям. Тому вони просто зібралися на станції Сокиряни і звідти так само вигнали московських попів, тому що не хотіли там їх ні бачити більше, ні чути. А самі з своєю громадою молилися і з отцем Віктором, якого теж запросили і на цю парафію, і так само молилися уже українською мовою, як ви чуєте, співали Акафіст до Пресвятої Богородиці.
Ну і так само і ми зараз мусимо потерпіти, мусимо перетерпіти, мусимо це вистояти, щоб наші діти жили вільними, щасливими на своїй українській землі. Тож нехай Господь Бог і Пречиста Матінка Божа, до якої ми будемо сьогодні молитися Акафіст, нехай вислухає наші молитви і подасть нам то, що ми будемо просити. Бачучи себе чистою, Пресвята Діва рішучо відповіла Гавриїлові: дивних слів твоїх душа моя неспроможна збагнути, бо про яке зачаття в дівственному лоні ти можеш говорити, виголошуючи Богові: Алілуя! Алілуя, Алілуя!
Тому не вірте московським попам, що храми стоять порожні, або що в них співають Червону калину чи там гімн України. Ми співаємо «Отче наш», ми співаємо Богородицю Діву, ми співаємо літургію, ми віддаємо Богові Боже, а кесарю кесареве, а московські попи, напевно, нехай збираються всі разом туди десь, як не на Ростов, то за московським кораблем. А нам ще з громадами будувати храми, відновлювати довіру до священства, відбудовувати нашу Україну і допомагати нашій армії. Слава Ісусу Христу і слава Україні!